Мам, привіт, я в Ютубі.
В цьому відео я розповім, як здати на донорство кров в Польщі, хто підходить для здачі крові, хто не підходить, як зареєструватися, куди піти, де здавати, що нам за це дають, чи можна на цьому гроші заробляти, яка шкода для здоров'я, та й чи взагалі варто в Польщі робити. Почуєте все це на основі одинадцяти зданих разів крові в Польщі.
Сьогодні ми будемо здавати кров. Ми в Познані, це вокзал Авеніда. Тут стоїть автобус, через те, що там погано зі світлом, ми його не покажемо, але він там є. Окремо покажу, називається він Крвьобус. Часто в Польщі можна здавати кров або в стаціонарному такому приміщенні, це прямо окремо-окремо такий заклад, або, відповідно, на деякі спеціальні місця приїжджають такі автобуси. Ну, я вам покажу. Е, що відбувається як? Якщо ви гарно почуваєтеся, гарно виспалися, якщо ваша вага більше п'ятдесяти п'яти, здається, кілограм, і ви нормально, здорово почуваєтеся, у вас нормальний тиск, ви не хворіли останні там два тижні, у вас не було ні гарячки, ні температури, ніякого кашлю, не бекали, не мекали, нічого такого, можна, в принципі, спробувати піти здати. Відразу застерігаю, крові беруть, не дивлячись на вашу вагу, абсолютно у всіх, чи у вас шістдесят кілограмів, чи сто двадцять, беруть чотириста п'ятдесят мілілітрів. І це прям дуже багато. Для порівняння в Україні, для того, щоб взяти з вас чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, треба, щоб у вас ваги було більше, ніж сто кілограмів, приблизно кілограмів так сто десять, мені здається. То в Польщі навіть я, маючи там шістдесят п'ять, теж здам ті самі чотириста п'ятдесят. Тож якщо, ну, слабенько зі здоров'ям, то вас зразу дискваліфікують. Як все відбувається? Я вже в Польщі здавав сім разів кров, дві, дві дискваліфікації з цього всього отримував. Спочатку ви заходите, вам дадуть бахіли. Там буде водій в цьому автобусі, вам дадуть бахіли. Далі ви йдете, заповнюєте адресу кореспонденції, де ви живете, де, як, що, до чого. Тобто така загальна інформація, хто ви і звідки. Даєте свої документи, які потрібно взяти, вводите, ну там все прописуєте. Далі отримуєте такий квестіонаріуш. І там буде приблизно тридцять питань. Всі ці питання я в Телеграм закину, буде один файл польською, як воно буде виглядати. Один файл я переклав, для вас буде українською. Тобто або гляньте польською, що будете підписувати, або, відповідно, якщо не знаєте її, то в перекладі на українську зробив це все. І ви це все почитаєте, подивитеся. Якщо ви там недавно приїхали з Африки, де там еболою зараз всі хворіють, то можете отримати дискваліфікацію. Якщо вас недавно малярійний комар вкусив, якщо там проблема з нирками, там дуже багато всього. Скажу так, якщо ви молодий, здоровий, ваги у вас вистачає, тиск нормальний, все окей. З приводу того, як підготуватися, я би радив так. На самий, на самий початок, ось отакий бідон двохлітровий, вам його треба буде випити мінімум ось такий бідон двохлітровий перед здачею крові. Якщо ви плануєте на дев'яту годину прийти здати кров, то ось такий бідон вам треба осилити уже до дев'ятої. Там о сьомій прокидаємося, і дві години у вас має бути, щоб випити ось це все.
Можна випити теж енергетика. Типу, я випив е, чашку кави і ще можу, в принципі, випити десь половину цього енергетика. В мене є проблема з тиском, що інколи зранку він в мене так собі, тож я, типу, грішу тим, що можу перед здачею випити. Які ще нюанси цікаві? Ем, в принципі, ось дівчина в мене отримала на рік дискваліфікацію через те, що в неї просто банально не вистачало е, вен, жил. І прийшли до лікаря, сказали, ось в дівчини взяли аналіз крові, вага окей, тиск окей, е, цукор в крові є. До речі, обов'язково треба перед здачею поїсти. Ми прям конкретно поїли, це була риба, це була гречка, потім випили кави, випили е, води з сиропом солодкої, тобто те, треба прям конкретно гарно наїстися. І один раз, до речі, я практично втратив свідомість після трьохсот п'ятдесяти мілілітрів, бо я поїв, а кров почав здавати лише через години три. Організм уже був ослаблений, сил багато не було. триста п'ятдесят мілілітрів я почав відлітати, ну, але просто сказав, що типу я відлітаю, мене відключили, дали мені сиропчики попити, трошечки привели в себе, я двадцять хвилин в них посидів і пішов. За ось ці всі муки, за ось ці всі приготування, що ви отримуєте? Спочатку е, у вас питають, вам треба засвідчення до праці. Тобто ви хочете оці два дні, аби вам на роботі оплатили. Тобто ви сидите два дні вдома, день здачі і день наступний. І вам повністю за це працедавця платить. Але тільки в тому випадку, якщо ви працюєте на умові о праці. Відповідно, типу, якщо у вас умова о праці, то, звісно ж, вам за це заплатять. Якщо злецення, то ні. Я, скоріш за все, я впевнений, що ні. Е, крім того, якщо ви здасте, здається, шість літрів крові, ви отримаєте статус хоноровий давця крові. Е, є там свої плюшки. Їдете десь в якийсь отель, кудись, якийсь туристичний тут в Польщі, пара відсотків знижки. В деяких містах Польщі бувають теж якісь знижки я на оці покатушки. Катаєтеся десь в трамваї, там якісь знижки будуть. У мене з даних всього там до чотирьох літрів крові, тож приблизно ще через разів п'ять, коли здам, я вже отримую першого цього хонорового, а потім є ще другий, здається, на літрів дванадцять, і третій хоноровий. Це вже прям коли прям вишка-вишка, там, здається, літрів двадцять треба здати, тобто це треба все життя цим займатися. Нікому не рекомендую здавати кров після нічних змін. Я так робив два рази. Перший раз все окей було, другий раз трошечки почав від'їжджати і, в принципі, здав всі чотириста п'ятдесят, але було тяжкувато. Тож, в принципі, будемо йти і вже потім розкажемо, що взяли в нас кров, не взяли, як пройшло, відлетіли, не відлетіли і, і все.
Кров здав, а, не, не піднімлю, ну то це бонус, потім вам покажу. Дівчину чуть-чуть забракували через пірсінг. Пройшло три місяці з її пірсінга в носі, а треба мінімум чотири. І той самий лікар, який її тоді дискваліфі... <laughs> дискваліфікував через те, що в нього.
Не тот не.
А?
Не тот же, другой.
Той самий.
Той?
Да, той самий лікар десь скільки? В травні місяці дискваліфікував за те, що вен не знайшов. Вчора ми вени знайшли. Думали, все, приходимо, покажемо вени. Прийшли, показали, вени окей, пірсінг тепер не підходить. Ну, я кровушку здав, ми навіть заризикували піти додому пішки, а не на трамваї. То от чотири години після здачі не можна цю рукою рухати, нічого можна, не можна нею робити. Ну, типу, можна щось там кофту зняти, косичку зав'язати, якщо у вас є, але, типу, піднімати якусь вагу, в зал ходити ні сьогодні, ні завтра, ні, звісно. Дають що? Там постійно все змінюється. Колись давали класні магніти, зараз дають три, шість, вісім, дев'ять. дев'ять. Все-таки мені збрехали, бо зазвичай дев'ять шоколадок дають. Різні. Чорні, молочні, три чорні, три молочні і ще три, тобто сьома, восьма, дев'ята, вони якісь там йдуть з горішками, з родзинками і ще якась і з кокосом. О. Ще дають яблучний сік, ось такий невеличкий, який бажано випити зразу після здачі, бо, типу, рівень заліза в організмі страшно понижається. Для того, аби краще почуватися, в принципі, відразу раджу легеньку каву випити. Якщо ви, щоб підняти свій тиск, випивали каву, наприклад, як я каву енергетик випив каву і десь там мілілітрів сто п'ятдесят енергетика, тиск був класний, мене прийняли, все окей. Але ще після цього також краще все-таки випити каву. Ну і, звісно, пити дуже-дуже багато води. Е, лікарка, яка в мене брала кров, вона мені сказала, що ось ця єдностка крові, тобто оця пачка, оцей ворик, який з мене брав, чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, це мінус чотири тисячі кілокалорій. І вона мені так сказала, що каже, ти оцими шоколадками должен будеш їх їсти цілий день, щоб оці чотири тисячі калорій вернути назад. Звісно, ніхто так робити не буде, і за один день ці чотири тисячі калорій ніхто не повертає, тому для організму це удар, звісно, такий серйозний, але, в принципі, пережити, як бачите, можна. У вас слабкість може буде після цього, може трошечки якось, ну ви так будете, то краще просто на цілий день, в день здачі лягаєте і все, і відпочиваєте. Ще вам також покажу деякі плюшки пізніше стосовно сайту, на який ви можете зайти, залогуватися, подивитися, коли ви здавали кров, як що. І також серед бонусів я так не робив, але ви можете з того сайту, ну я покажу, скачати повністю там всі оці ваші, те, що ви здавали, не здавали. І потім це все розрахувати під час розрахунку піту. Тобто ви качаєте звідти документ, трошечки вам грошей повернеться за рахунок піту в кінці року.
За оцю здану кров. Там, звісно, гроші типу невеличкі, за там, не знаю, літру крові вони щось там трошечки більше ста злотих, здається, платять, я вам це покажу. Я зайшов на свою сторінку, в мене є спеціальний обліковий запис на сайті Є-давця. Це такий е, портал для людей, які здають кров, які є донорами крові. Ви, якщо перший раз здасте свою кров і це буде успішно, вас мають зареєструвати. Ви даєте свій емейл-адрес, і вам на той емейл-адрес е, в той же день або на наступний приходить якийсь код. Я його <clears throat> колись якось десь просрав, якщо чесно, і потім тільки через декілька місяців, через, мабуть, навіть через, може, через рік навіть, я тільки узнав, що така штучка є, зміг відкопати те повідомлення, перейти, і ось, що ми тут маємо. Е, типу, вітають мене. Я вже на даний момент здав три літри чотириста шістдесят вісім мілілітрів. Це ще не рахуючи сьогоднішню спробу, що я ще сьогодні здав чотириста п'ятдесят. Тобто на даний момент дані обновляються раз на день. Сьогоднішня моя здача ще не обновилася, тому ось тут написано: можеш прийти, здати кров, і написано коли, сьогодні. Завтра дані обновляються, завтра цей сайт зрозуміє, що я вже кров здав, і буде написана дата на два місяці вперед, бо я як чоловік можу здавати раз на шістдесят днів, раз на два місяці. Тому, відповідно, цей сайт прорахує, напише мені дату, термін, коли я можу на наступний раз прийти, не раніше. Також тут будуть повністю прописані всі ваші проби здавати кров. Тобто двадцять четвертого року в травні мені відмовили через тиск. Тут я здав лише триста вісімнадцять, мене відключили, бо мені стало погано. Тут чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, все окей. Перший раз ще в двадцять першому році, як ми бачимо, мені теж відмовили, теж через тиск, якщо чесно. І ось тут я вже почав пити каву енергетики перед здачею, і все стало окей. Тобто разом ще сьогоднішня проба я здав практично чотири літри крові в Польщі. Ще також дивіться, крім всього-всього, тут, звичайно, нічого толкового немає. Єдине, що от показано, коли мені якби що робили, от коли мені що тут зробили. І я, в принципі, я, в принципі, можу по ось ці результати поїхати, є спеціальний центр кроводавства, центр, де займаються оцією кров'ю всьою, він тут знаходиться, наприклад, в Познані на вулиці Марцелінська. Я можу поїхати туди, сказати: доброго дня, я здавав кров, а, і я можу попросити результати. Інколи вони роблять дуже поверхневий аналіз крові, і там буквально ви толком нічого не отримаєте. Інколи вони якось, я не знаю, як це працює, тобто я один раз лише просив, мені сказали, типу, ми толком твою кров не перевіряли, тільки там банальна легенька поверхнева біохімія. Інколи кажуть, що вони, буває, роблять прям конкретний-конкретний аналіз, і ви за це нічого не платите. Тобто ви кров здали, вам її перевірили і все. Плюс, крім того, дивіться, якщо, наприклад, в вашій крові знаходять щось дуже-дуже прям страшну-страшну якусь бацилу хворобу, то це не так просто, що вашу кров десь виливають, утилізують, а вам нічого не кажуть. Ні, якщо у вас щось знаходять, щось там буде. Ну, я ж, звісно, говорю про якісь там гепатити, віли, і ось це все геть тяжкі хвороби крові, то вам тоді зателефонують і скажуть, ось така ось така історія є. Крім того, є ще такий моментик досить цікавий. Тут десь було написано, тут десь було написано, А, так, зараз покажу. Ага, ось, Zostań dawcą szpiku. І тут можна прочитати, що це, як це, до чого. Це така штучка, на яку я колись зголосився, я погодився. Що таке оце dawca szpiku? Це мені хтось сказав, в спину, в костний мозк вставляють яку штуку, звідти викачують. Я, типу, погодився на це, якби став, але вам уже самому вирішувати. На силу там нікого не примушують, хочете, не хочете. Виходить штучка така, що якщо якійсь людині на світі стає погано і вона при смерті, то у цієї людини є лише одна людина на світі, друга, яка може дати частинку оцього шпіку, і тим самим вона може цю людину якби врятувати. Ви ось тут на сайті зараз бачите, може на паузу поставити, собі почитати. Я знаю, що з Познання півтора роки тому е, одна людина літала, здається, в Рим, і там врятувала якійсь іншій людині життя. Тобто, виходить, тільки у двох людей на планеті збігається оцей шпік, оцей шпік, якась оця штука. І якщо ви його, типу, носій, оцього шпіку, тобто він у вас є, і друга ваша така людинка якби помирає, то вони починають в базі всього світу шукати, хто може бути оцим донором і чи є він зареєстрований. Я зареєструвався, тож якщо мені стає завтра погано, я при смерті, можливо, в базі є та друга людина, шпік якої відповідає моєму, той, той код, чи як воно там діє, я не, я не читаю, якщо чесно. І тоді цю людину може десь з Бразилії, не знаю, з Америки, з Африки, звідки завгодно попросити за кошти чиїсь там, якихось спонсорів або якихось фондів, прилетіти в країну, де я відбуваю там, перебуваю на лікуванні, і дати мені оце допомогти. Ось така от штучка. Тобто, але це, звісно, вирішувати вам, на силу вас ніхто ніяк не пихає. Ось така от історія. Тепер, можливо, у вас з'явиться питання, типу, дивіться, ось цей сайт, ось цей сайт, я вам також скидаю. Якщо щось я не так розказав, або ви щось не зрозуміли, ось є ось такий сайт, аж в посиланні він буде. Droga dawcy krok po kroku. Przed oddaniem krwi. Тут все написано, все розписано, що, як, до чого, от що треба багато пити, що не можна робити, що варто зробити, які документи з собою взяти. Повністю, повністю все ось це є на цьому сайті, все розписано. Є також інший сайт, зараз його покажу. Отже, дивіться, відповідно, ось такий от сайт, я вам також його покажу. Це сайт суто Познанський. Суто Познанський. Я вбиваю тут, відповідно, Познань, вбиваю тут, відповідно, дату сьогоднішню, і я бачу, де здається кров. Ось piątek, dwudziestego czwartego stycznia, od ósmej do czternastej, ambulans. Тобто ось це Познань, Познань Główny Dworzec Autobusowy. Тобто де конкретно знаходиться, в якому місці шукати, відповідно, це місце, де здати. Також тут на сайті, відповідно, Познанському, суто Познанському, показані запаси крові. Інколи була в мене така ситуація, що я приїхав оцей кровобус здавати кров. Моя група ось B, B R H плюс, тобто третя плюс, її було прям отак.
А якоїсь там, наприклад, першої групи не вистачало, першої від'ємної, першої мінус не вистачало, а я свої три плюс, типу, якби нікому не потрібен. То мені там була дуже неадекватна жінка, вона страшно ненавидить українців всім серцем, вона мене і на війну колись виганяла, вже там були свої тьорки ще, ще десь в двадцять другому році, коли я кров здавав, там була дуже неадекватна бабка. <clears throat> І вона, вона, якщо чесно, мені тоді сказала, що ти сюди приперся, ти з такою групою крові не мав сюди приходити і так далі, тобто там з нею свої трабли були. Але, в принципі, я скажу так, ніяких проблем немає. А здавати кров, типу, чи не здавати, вирішувати вам. Якщо ви хотіли або хочете це зробити, то, в принципі, ось відео для вас зняте, багато що якби розказано, хоча деяких деталей я не розказав, то що, в принципі, ну, а хоноровий давця крові, якщо получати прям конкретні конкретні бенефіти, це треба здати двадцять літрів крові. Якщо я здавав, ну, інколи частенько, інколи ні, ви бачили, як я здавав, тобто в мене було там десять проб, як я здавав кров, то я здав за ці десять проб лише чотири літри. Тобто десять разів, десять зданих разів – це чотири з половиною літри. десять зданих разів ви можете зробити з протягом двадцяти місяців. То, щоб здати чотири з половиною літри крові, вам знадобиться приблизно два роки. Відповідно, десять років вам треба буде, аби здати двадцять літрів крові. Тож самі розумієте, що за ці двадцять років, якщо ви навіть їх всі проживете в Польщі, то, ну, ви дізнаєтеся ті деталі, про які я тут не сказав. Тож, ну, сказав, що сказав. Дякую. Дякую за перегляд.